Бориспільські патрульні долучилися до дитячого свята «Різдво з копами». Як святкували у Борисполі, дивіться далі. Приміряти обладунки поліціянтів, поговорити у гучномовець, посигналити та посидіти за кермом патрульної автівки. Усе це можна було зробити в рамках акції «Різдво з копами».
Ми хочемо всіх діток привітати з Різдвом наших місцевих бориспільських. І хочемо дати їм можливість ознайомитися з роботою патрульного і взагалі подарувати їм веселе свято, там солодкі призи у нас також є. Також ми запросили майстерню дитячих свят спеціально для цього заходу, щоб вони провели більш цікаві конкурси.
Поки одні дітки розважались з аніматорами, інші приміряли на себе роль поліцейського, адже більшість з них хочуть присвятити себе служінню народу.
Поліцейським.
Поліцейським, а чому? Що тобі подобається в роботі поліцейського?
Ловить бандитів.
Як ти будеш це робити?
На поліцейські з мигалкою їздять за ними. Вони банки крадуть.
Можливо, ти хочеш, коли виростеш, стати поліцейським чи ні?
Да, да, да.
Да? А чому?
Просто так.
Колись хотілося мені стати патрульним, але я м, зрозумів, що мені якось не дуже хочеться.
А чому? Чому передумав?
Не знаю, так захотілося.
А тепер ким хочеш стати?
Зараз я хочу стати програмистом.
Окрім розваг, інспектори підготували пізнавальну програму з правил дорожнього руху та особистої безпеки. Для цього вони облаштували спеціальні майданчики. І діти, і дорослі поринули в атмосферу свята та відчули дух Різдва. Що подобається найбільше?
Ну, танцювати, гуляти, що можна зігрітися так.
Все хорошо, все нравится.
Бажаю вам, щоб у кожній хаті було добро, добробут, дитячі посмішки лунали завжди.
Наприкінці святкування Різдва з патрульними Борисполя кожну дитину чекав солодкий подарунок. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.